Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я паровозик Чух-Чух. Сьогодні хочу запросити вас на екскурсію. А куди ми з вами поїдемо, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ми приїхали туди, де верблюди і бобри, де ведмеді, бегемоти, мавпи, зебри, кашалоти. Там ми бачили лисицю, лева, лебедя, куницю, тигра, вовка і орла, і жирафа там була, і куріпка, і цесарка. Ми приїхали до зоопарку. Зоопарк – це таке місце, де одночасно проживають багато різних тварин. Це дикі тварини, звірі. Зазвичай вони живуть у лісах, полях, горах. Цих тварин ми не можемо побачити просто так. Зустріч з ними небезпечна. Їх привезли до зоопарку, щоб ми могли їх побачити. Перш ніж дізнатися про тварин, давайте познайомимось з правилами поводження у зоопарку. У зоопарку треба знаходитись поруч з дорослими і далеко від них не відходити. Не можна підходити близько до вольєру з тваринами. Не можна годувати тварин. А також не можна голосно розмовляти та дражнитись тварин. Потрібно бути дуже обережним. А тепер давайте купимо квитки у касі зоопарку та підемо розглядати тварин. Ось назустріч вийшов лев, тихо з-під гілок дерев, граціозний, хитра вдача, він і мужній, і не ледачий. Всі тварини поважають, він цар звірів. Добре знають, жартувати з ним не слід, щоб не мати горя й бід. Слід за левом мавпенятка, веселі й добрі ці звірятка. По гілках вони стрибають, бешкетують і не вгавають.
Він іде, земля трясеться. Може, землетрус почнеться, наче марево чи сон. Це гуляти вийшов слон. Довгу шию вони мають, з дерева листки зривають, величезні, наче шафи. Всі у плямах, це жирафи. Ці тварини, діти, приїхали до зоопарку з далекої Африки. Зоопарк – це справжнє диво. А ще тут завжди чисто і красиво. Як ви гадаєте, хто доглядає за тваринами у зоопарку? Це працівники зоопарку. Вони прибирають у вольєрах, годують тварин, а якщо тварина захворіла, то вони її і лікують. Куди ми сьогодні їздили на екскурсію? Так, до зоопарку. А яких тварин ми бачили? Лева, мавпу, жирафа, слона. А яка тваринка вам сподобалась більше? Розкажіть про це друзям чи батькам. А ще спробуйте намалювати цю тварину та надішліть мені фото ваших робіт. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!